Подорожі – це завжди пригода, але що, якщо ваша пригода починається прямо з порога вашого власного дому? Уявіть, ви прокидаєтеся щоранку в новому місці, а ваш затишний куточок завжди з вами. Це не фантастика, це реальність мандрівки в домі на колесах. Забудьте про бронювання готелів та пакування валіз щодня. Дім на колесах дарує неперевершену свободу пересування. Ви самі обираєте, де зупинитися на ніч – біля гірського озера, на березі моря чи в затишному лісі. Це ваш особистий простір, де є все необхідне – кухня, спальня, ванна кімната, комфорт, який дозволяє почуватися як вдома, навіть за тисячі кілометрів від нього. Ідеально для сімей з дітьми або тих, хто цінує домашній затишок у дорозі. Планування такої мандрівки – це вже частина пригоди. Ви можете прокласти маршрут через наймальовничіші куточки країни, відвідати національні парки та історичні пам'ятки, або ж просто їхати, куди очі дивляться, відкриваючи нові місця спонтанно. Не бійтеся звернути з протореної дороги. Найкращі відкриття часто трапляються саме там, де їх не чекаєш. Це можуть бути невеликі фермерські ринки, затишні кав'ярні або неймовірні краєвиди, що відкриваються з висоти. Цей вид подорожей підходить абсолютно всім. Сім'ї оцінять можливість мати всі іграшки та зручності під рукою, а пенсіонери – комфорт і відсутність поспіху. Автолюбителі насолоджуватимуться дорогою, а мандрівники – безмежними можливостями для нових відкриттів. Це шанс провести час разом, створити незабутні спогади та побачити світ по-новому. Кожна зупинка – це нова історія, кожна дорога – це шлях до пригод. Не бійтеся почати, почніть з коротких поїздок, щоб звикнути до керування та життя в домі на колесах. Ретельно плануйте маршрут, але залишайте місце для спонтанності. Перевіряйте технічний стан вашого дому перед кожною поїздкою. Головне – це відкрите серце та бажання досліджувати. Дім на колесах – це не просто транспорт, це стиль життя, який дарує неймовірні емоції та свободу. Тож пакуйте валізи чи то пак, завантажуйте свій дім і вирушайте назустріч пригодам.